Усім привіт, любі друзі, просто слухачі і цінителі цікавих історій. Сьогодні я вам розповім романтичну, інтригуючу історію, яка точно вас зацікавить. Якщо вам сподобається ця розповідь, то попрошу поставити лайк, і якщо у вас будуть якісь побажання або зауваження, то я чекатиму на них у коментарях. А зараз бажаю вам хорошого прослуховування. Степ не забуває тих, хто любив. Кажуть, коли вітер пахне димом і полином, це душі козаків повертаються туди, де колись билися і кохали. Це історія про нього, Гната, козака, в серці якого жила війна, і про неї, Катерину, чиє серце билося навіть після смерті. Їхнє кохання не мало часу, не мало меж. Воно стало вітром, що й досі ходить степом. Гаряча кров січів, легенда про кохання, що не вмирає, степ мовчав. Тільки вітер стелився низом, торкаючись сухої трави, і запах полину змішувався з димом від далеких вогнищ. Там серед пітьми ішов він, козак Гнат, син Січі, людина, яку смерть оминала тричі. Кажуть, такі не живуть довго, бо доля бере своє раніше, ніж шабля. Та він і не кликав життя до себе, ішов, куди вітер гнав. А цього разу вітер привів його до неї. Хата стояла осторонь на краю балки, світло вікна било крізь ніч, як вогник на дні серця. Він підійшов тихо, втомлений, опалений битвою, стукнув у двері. «Хто там?» – голос жіночий, обережний, але не наляканий, подорожній, із Січі. Двері відчинились, усередині тепло пахло свіжим хлібом і травами. Жінка стояла біля печі, тримаючи в руці глиняний кухоль. Вона не сказала ні слова, лише подивилась, її очі були темні, як ніч після дощу. І коли вона зустріла його погляд, щось у ньому здригнулося. Він сів біля вогню, мовчав. Вона подала йому воду, її пальці торкнулися його долоні. Коротко, випадково, але тепло залишилось. Давно в дорозі, спитала. Від самої Перекопської балки, і сам, сам. Її погляд затримався на його обличчі. Пил, кров, втома, але під тим спокій і щось інше, щось, від чого серце стислося. Коли він зняв свій плащ, вона побачила шрам на плечі. Довгий, старий, болить, спитала. Ні, давно минуло, але шрам лишився так само, як пам'ять. Вона відвела очі, вогонь у печі засичав, наче почув їх. Гнат відчув, як тиша між ними загусла, не важка, але наповнена, як повітря перед грозою. Вона називалась Катерина. Молода вдова, чоловік загинув на війні, залишилась сама між степом і лісом, тиша і вона, ось і все її життя, і ось тепер у тій тиші він. Вона спостерігала, як він сидить біля вогню, як його руки, сильні й поранені, тримають кухоль, ніби небо саме. Їй хотілося щось сказати, просте, побутове, але слова застрягали, бо що можна сказати тому, хто прийшов із диму і вітру?
Ніч минула повільно, вона постелила йому біля печі. А сама лягла за перегородкою, та сон не приходив, вона слухала, як він дихає. Рівно, тихо, і кожен його подих наче торкався її шкіри. Вітер за вікном зітхав. І їй здавалося, то степ шепоче його ім'я. Вона прокинулась раніше за сонце. Тиша стояла така густа, що чути було, як шепоче вогонь у печі. За перегородкою він спав спокійно, мов той, хто не боїться снів. Катерина вийшла на двір. Роса холодила ноги, небо ще було сірим. Вітер ішов степом, несучи запах попелу і чебрецю. Вона вдихнула глибоко, щоб заспокоїти серце. Але не змогла, його образ стояв у ній, як жар під шкірою. Коли повернулась у хату, він уже не спав. Стояв біля вікна, тримаючи в руках хрестик, що висів у неї над дверима. «Гарна робота», – сказав тихо. «Мого чоловіка», – відповіла вона. Він кивнув: «Ти його любила, а хіба можна інакше?» Її голос був спокійний, але в очах блиснуло щось болюче. Він повернувся, дивився довго. «Можна, коли вже не живеш минулим». День минув між справами, вона пекла хліб, він лагодив тин, мовчали. Та кожен рух, кожен обмін поглядом був ніби крок ближче до того, що обидва боялися назвати. Іноді їхні руки зустрічалися випадково на глечику, на ножі, на полотні, і в ті короткі миті серце билося гучніше за вітер. Надвечір він узяв бандуру. Грав тихо, ніби для себе. Пісня текла, як вода, сумна, тепла, справжня. Катерина слухала, стоячи в дверях. «Про кого ця пісня?» – спитала. «Про тих, кого забрав степ. Їх багато, усіх, кого любив вітер». Вона усміхнулась, але в очах блиснув страх, бо відчула, цей вітер уже йде за нею. Коли настала ніч, небо налилось важкими хмарами. Гриміло, він сидів біля вогню, вона поруч з глечиком трав'яного напою. Мовчання між ними було вже не тишею, воно пульсувало, дихало, наче сама земля чекала, що хтось перший скаже правду. «Ти підеш завтра?» – спитала вона. «Може, а якщо залишишся?» «Не зможу, чому, бо тоді забуду, хто я». Вона дивилась на нього довго. А може, іноді треба забути. Він не відповів, лише глянув, і в тому погляді було все – страх, бажання, біль, довіра. І тоді вона торкнулася його руки. Легко, як вітер торкається трави. Ніч стихла, навіть грім затих десь далеко. Вогонь у печі відбивався в її очах, і він зрозумів, далі не буде спокою. Бо цей дотик уже запалив щось глибше, ніж плоть. Він запалив пам'ять, потім він вийшов на двір. Дощ уже минув, степ парував, земля дихала теплом, і раптом Гнат відчув, хтось дивиться. На краю балки стояла постать. Темна, мов з туману, нічого не видно, лише світло від блискавки висвітлило її на мить. Жіноча, очі порожні. Він зробив крок уперед, але тінь розтанула. Лише вітер шепнув у вухо: «Не відкривай серце».
Він повернувся у хату, Катерина вже спала, її волосся лежало на подушці, мов ніч на воді. Гнат сів поруч і довго дивився на неї. Рука сама тягнулася, торкнутись, відчути тепло, але не посмів. Замість того прошепотів: якщо доля нас знайде, хай буде без жалю, і вперше за багато років йому стало страшно. Не смерті, життя. Минуло кілька днів, Гнат збирався йти. Катерина мовчала, тільки дивилась, як він гострить шаблю, перевіряє сідло, лагодить ремінь. «Куди?» – спитала. «Туди, де чекає війна, а тут? Тут мир, і тому я не маю права залишитись». Вона не відповіла. Лише поклала долоню на стіл, ніби тримала щось невидиме, і прошепотіла. «Тоді хай вітер пам'ятає твоє ім'я». У степу вітер справді змінився. Тихий раніше, тепер він шепотів щось тривожне, ніби ніс не слова, а спогади. Гнат ішов ним і чув Катеринине ім'я між шелестом трави. Вночі, коли він зупинявся на відпочинок, снився дім, її руки, її очі, а за нею тінь, висока безлика, що стоїть біля дверей і мовчить. Прокидався з потом на чолі, клав руку на серце і слухав, як б'ється, щоб не забути, що ще живий. Одного разу, коли загін його став табором біля річки, він побачив старого мандрівника. Той сидів біля вогню і варив щось у казані. «Сідай, козаче», – сказав старий. Гнат сів. «Звідки йдеш?» «Зі Січі». «А куди? Куди доля кине?» Старий глянув на нього пильно. «Ти несеш із собою чиюсь пам'ять. Може, бережи серце, бо вітер уже знає твоє ім'я». Гнат підвів очі, але старого вже не було. Лише полум'я тріпотіло, ніби сміялося. Тієї ночі вітер став гарячим. Він ніс запах полину і чогось знайомого. Гнат закрив очі і почув її голос. «Ти обіцяв не забути, я не забув, тоді чому йдеш, бо інакше загину. А може, саме тому й живеш?» Він схопився, роззирнувся. Ніхто, лише вітер, що бив у лице, як гарячий подих. У цей час Катерина теж не спала, сни ставали дивнішими. Іноді вона бачила степ, у якому стоїть він, а за ним хмара чорна, як дим після битви. Вона кричала, але голос не виходив. Прокидалась із криком, стискаючи груди. Свічка на столі горіла сама, хоч вона не запалювала її. Вона вийшла на двір, підняла очі до неба. «Якщо ти мене чуєш, живи». І вітер торкнувся її волосся, ніби хтось відповів. Минув ще місяць, Гнат повертався. Битва забрала багатьох, але він вижив, тільки очі його змінились, у них жила тінь, та сама, яку він бачив у снах. На світанку він наблизився до балки, побачив дим, почув запах чебрецю. І вперше за довгий час відчув спокій. Коли ступив на поріг, двері самі відчинилися. Хата була порожня, тільки кагань згорів, а на столі лежала її хустка.
Він торкнувся її, і вогонь спалахнув яскравіше. Тінь, що стояла позаду, шепнула: «Доля не чекає». Тоді він уперше зрозумів: ні він, ні вона вже не належать світу, де вітер просто дме. Він несе імена тих, хто кохав, і тих, хто не зміг відпустити. Степ зустрів його мовчанням. Гнат стояв біля хати, яка ще недавно була повна життя, і слухав, як вітер ходить між зрубаними колосками. Десь у полі каркнула ворона, і від того звуку серце стислося. Він не міг зрозуміти, чи вона жива, чи просто стала частиною цього місця. Лише каганць на столі горів, наче чекав. А поруч хустка, її хустка, стара, вицвіла, але тепла. Гнат стис її в руці, і тоді повітря ніби здригнулося. Він почув тихий шелест, подих, як колись, коли вона проходила поруч. «Катерино!» – голос зірвався, ніби десь усередині ще жив біль, який не вмів вмирати. Ніч опустилась швидко. Він не запалював свічки, лише сидів біля вікна і дивився у темряву. У голові її сміх, її голос, запах хліба і полину, і тінь, яка стояла за спиною. «Чому ти повернувся?» Голос тихий, знайомий, не зовсім з цього світу. Він не озирнувся, бо не зміг інакше. «Ти шукаєш мене? Я шукаю спокій, а я тебе». Він заплющив очі. Її голос звучав близько, ніби вона поруч, але холод пройшов крізь плечі, як подих з іншого боку ночі. У снах він бачив поле, посеред нього два дерева, переплетені гілками. Вона стояла під ними, усміхнена, жива, а коли він підходив ближче, між ними вставала тінь. Сіра, безлика, що тримала обох за руки, але не відпускала. Вранці він прокидався з відчуттям, що живе між двома світами, тим, де все втрачено, і тим, де ще можна врятувати. Того дня до села прийшли чужі, панські люди з наказом забрати землю. Він дивився, як вони йдуть від хати до хати, і всередині щось закипало, січова кров не знала покори. «Не втручайся», – прошепотів вітер. «А якщо вони чіпатимуть її дім», – відповів. Вітер мовчав. Коли чужі дійшли до балки, він уже стояв перед ними без шаблі. Лише з тим поглядом, який не потребував зброї. «Ця земля належить пану», – сказав старший. «Ця земля пам'ятає тих, кого ви не знаєте», – відповів Гнат. «Тоді ти помреш за неї». Я вже помер, тиша, вітер стих, і раптом з боку поля здійнявся дим, ніби хтось розпалив вогонь. Люди розгубились, а він знав це знак. Дим тягнувся до неба, і серед нього вона з'явилась, так ніби ніколи не зникала. Катерина стояла біля двох переплетених дерев у білому, як ранковий туман. Вітер грав її волоссям, а в очах вогонь живий, справжній. «Ти повернувся», – сказала вона. «А ти чекала, я ніколи не йшла». Він зробив крок, між ними кілька кроків, але здавалося, що то безодня. Вона простягла руку. Тепло справжнє, і в ту ж мить земля під ногами заворушилась, немов хтось пробудився під нею.
Не торкайся, прошепотів вітер. Але Гнат уже не чув, її дотик зупинив час, світ навколо потьмянів, а вони стояли двоє між двома світами. Він відчував, як її серце б'ється, не як у живої, а як у тієї, хто пам'ятає все, навіть те, що забула. Ти стала тінню, Катерино, я стала тим, чого ти боявся. Чому ти тут? Бо твоя душа кликала мою, він мовчав. Вона підійшла ближче, її обличчя було світле, але крізь нього проходило світло, як крізь воду. Ти маєш піти, сказав він, я не можу, поки ти мене тримаєш, як відпустити? Згадай не біль, а те, чому ми зустрілись. Вона поклала руку на його груди. Там, де колись був шрам, і в ту ж мить біль повернувся, але не як рана, як пам'ять. Небо почорніло, вітер здійняв пил, і між ними постала тінь, та сама безлика, що стояла в його снах. Вона підійшла ближче, мов туман, і заговорила чужим голосом. Відпусти її, козаче, вона не твоя. Гнат стиснув кулаки, вона моє серце, твоє серце належить землі. А її небові хай зустрінуться посередині, тінь розсміялась, тоді ти підеш із нею, може, це й є мій спокій. Катерина крикнула «Не треба». Її голос прорізав вітер, і тінь відступила на крок. Я лишусь тут, сказала вона. Між цими деревами. Ні, так, хтось має залишитися, щоб вітер пам'ятав наші імена. Вона торкнулась його щоки. Ти підеш далі, Гнате. Куди? Туди, де ще горить вогонь. Вона відступила. Її тіло почало розчинятись у тумані, ніби світло сходу розчиняє ніч. Він кинувся до неї, але залишився сам. Тільки вітер торкнувся його обличчя, теплий, живий, як її подих, тінь зникла, дим розвіявся. На землі залишились два переплетених дерева і хустка, що впала з неба. Гнат підняв її, якщо я житиму, то тільки для пам'яті, і вперше за довгі роки він заплакав. Після тієї ночі його більше не бачили. Кажуть, Гнат пішов степом на схід, де сходить сонце над Січчю, і не озирнувся. А хустку Катерини носив на грудях, як оберіг, як рану, що не болить, але пам'ятає. Село довго ще згадувало, як серед поля лишились два дерева, переплетені, мов двоє в обіймах. Весною вони зеленіли водночас, восени скидали листя в один день. А якщо вночі проходив вітер, листя шелестіло, як тихий шепіт: «Гнате, Катерино». Іноді мандрівники казали, що бачили у степу самотнього козака. Ішов босий з бандурою за плечима, сідав біля вогнища і співав пісню, якої ніхто не чув раніше. У ній були і біль, і ніжність, і така туга, що навіть ніч ставала м'якою. А коли його питали, про кого ця пісня, він відповідав: про тих, кого вітер несе, бо серце не втримало. Минали роки, історія ставала легендою.
Старі переказували молодим, що колись кохання козака і жінки стало силою, яка зупинила навіть смерть. Коли над Січчю здіймався вітер, козаки казали: це Гнат і Катерина йдуть степом. Він у тілі вітру, вона у світлі зірок. І якщо вночі зупинитись і прислухатись, можна почути, як вітер торкається трави так, ніби хтось ніжно гладить волосся коханої. Одного разу молодий воїн, що стояв на чатах, сказав побратимам: «Я бачив у полі дві постаті, вона у білому, він у жупанні, ідуть поруч, не лишаючи слідів». «То вітер грається», – відповів старий козак. «Ні», – сказав юнак. «Вітер уміє лише співати, а це кохання, так їх і пам'ятають. Двоє, чиї серця билися в один ритм навіть після смерті. Їхня історія не про біль і втрату, вона про силу, що більшу за час. І кожного разу, коли вечір пахне димом і степом, коли зорі низько виснуть над землею, вітер знову несе імена. Гнат, Катерина. Минуло багато років, Січ стояла на новому місці, козаки міняли шаблі, коней, побратимів. Але коли вночі здіймався вітер із півдня, старі говорили: то Гнат і Катерина йдуть степом. Юнаки слухали, усміхалися, але в глибині серця відчували щось тепле, наче той вітер справді торкався їхнього плеча. Одного літа над Січчю спалахнула пожежа. Вогонь ішов швидко, суха трава горіла, як порох. Люди бігли, рятували порохові комори, а вітер кидав іскри просто в небо. Та раптом полум'я, яке мало охопити весь табір, зупинилось. Козаки стояли приголомшені. Вогонь розійшовся навпіл, ніби його хтось розчісував невидимою рукою, і серед диму видно було дві постаті. Він і вона, тільки мить, і дим розвіявся. Відтоді козаки казали, там, де горить трава, але не згорає, стоїть їхня душа. Одного разу молодий козак Петро, який чув цю легенду від діда, вирушив сам у степ туди, де, за переказами, були ті два переплетені дерева. Хотів побачити на власні очі. Дорога була довга, сонце пекло, трава стигла, земля дихала жаром, а коли настала ніч, вітер піднявся, і в його шелесті Петро почув шепіт: «Чого шукаєш, хлопче?» Він озирнувся: «Нікого, істину», – відповів тихо. «Її тут немає, є тільки пам'ять». На світанку він побачив їх, два дерева. Справді переплетені, міцні, мов козацькі побратими. Під ними попіл чорний, м'який, теплий, наче хтось щойно розпалював вогонь. Петро став навколішки, доторкнувся до землі і відчув тепло не від сонця, а від сердець, що тут колись билися. У голові пролунали слова, ніби далекий спогад: хтось має залишитися, щоб вітер пам'ятав наші імена. Він повернувся на Січ іншим. У його очах з'явився вогонь, той самий, що палає не від гніву, а від любові. Коли він говорив побратимам про легенду, ніхто вже не сміявся.
Бо щоночі, коли вітер ішов із поля, бандура в курені звучала сама, і її струни грали ту саму мелодію, що колись співав Гнат. Минали роки, і тепер уже Петро був старим, сидів біля вогню, навчав молодих і кожного разу казав: «Любов – то не слабкість, то вогонь, що не згорає, якщо серце чисте. Пам'ятайте тих, хто залишив його нам». І коли останній раз він заплющив очі, вітер піднявся над Січчю, поніс попіл із вогнища далеко у степ, туди, де сходить сонце, туди, де колись стояли двоє. Кажуть, у тому місці й досі земля не заростає, тільки трава сива ніби пам'ятає дим і поцілунок ночі. І коли заходить сонце, на горизонті можна побачити дві тіні, що йдуть поруч, без страху, без болю туди, де сходить попіл. Коли минуло стільки літ, що й пам'ять стала мов пил, степ лишився тим самим. Тиша, трава, небо і запах вітру, що знає більше, ніж люди. На тому місці, де колись горів їхній вогонь, тепер цвіли маки. Кожна пелюстка червона, як крапля крові, що впала колись на цю землю. Кров степу, кров тих, хто кохав. Старі козаки вже не ходили в походи. Вони сиділи біля вогнищ, курили люльки і дивились на захід. Кожен мовчки слухав, як співає трава. У тому співі їхня молодість, їхні друзі і далеке Гнат, Катерина, що повертається у вітер. Інколи вночі вітер приносив ніжний аромат чебрецю і диму. Молоді питали, що це за запах, діду? А старий усміхався. То степ дихає серцем, воно ще тепле. Десь далеко біля переплетених дерев стояла стара бандура. Струни її поросли мохом, але коли сходило сонце, вони дзвеніли самі, ледь-ледь, наче пам'ятали руки, що колись грали пісню про кохання. І кожного разу, коли над степом підіймався червоний місяць, земля дихала спокоєм. Не тишею смерті, а спокоєм любові, яка виконала свій шлях. Бо навіть коли все зникає, серце, що любило, стає землею, і з нього росте трава, яку вітер несе далі. Тому степ і досі пахне димом, полином і теплом. Тому ніч іноді шепоче імена. Тому, коли ти стоїш посеред поля і слухаєш тишу, чуєш подих тих, хто колись любив сильніше, ніж жив. Кров степу – це їхній спокій і наша пам'ять, степ мовчить. Але в цьому мовчанні голос тих, хто любив сильніше, ніж жив. Кажуть, що ніч не має пам'яті. Але коли піднімається вітер і маки червоніють під місяцем, то пам'ятає навіть тиша. Пам'ятає їх, Гната і Катерину. Двоє сердець, що згоріли і стали світлом для інших. Коли ти слухаєш вітер, не бійся, він може промовити твоє ім'я, бо кохання не вмирає, воно просто міняє тіло і ходить степом, разом із кров'ю Січі. Дякую за прослуховування цієї історії, чекатиму на вас у наступних відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові розповіді.